Це обговорюють вже другий день, і це є в трендах. От так званий мирний план Віткоффа і цього, як його, господі, Дмитрієва, да. 28 пунктів, це все йде з Axios, тобто Axios, там грецьке походження, Politico, потім Financial Times, чи хто там, ну, коротше, всі, всі кому не ліньки, тепер NBC включилося.
Угу.
Ми цей план в очі не бачили, ну, от в принципі, так? Але всі обговорюють деталі плану, який ніхто не бачив. Кремль каже, а ми тут взагалі ні при чому. Ну, це така, я ж кажу, гра в дурня. Клеють дурня. Такий Ємеля, знаєш, щуку піймав і давай їздити на пічці. Ну, це, я не знаю, у кого така хвора фантазія, таку казку написати, але це вже друге питання. От, і у всіх загадка, а що ж ми обговорюємо? Але воно дуже активно обтирається політичними експертами, журналістами. І це дуже дивна ситуація, тому що офіційний Вашингтон нічого не говорить. І там у нас було, що приїхали оці от два наших представника Пентагону, і врешті-решт, от сьогодні виходить повідомлення, це вже офіційне, з Офісу президента, нашого улюбленого. Президент України офіційно отримав від американської сторони проєкт плану, який, за оцінкою американської сторони, має активізувати дипломатію. Президент України окреслив принципові основи, які важливі для нашого народу, і за підсумками сьогоднішньої зустрічі домовилися працювати над пунктами плану так, щоб це дало гідне закінчення війни. Україна від перших секунд російського вторгнення прагне миру, і ми підтримуємо всі змістовні пропозиції, які здатні наблизити справжній мир. Україна від початку цього року підтримувала пропозиції президента Трампа, щоб закінчити кровопролиття. Готові зараз конструктивно працювати з американською стороною, з нашими партнерами у Європі та світі, щоб результатом став мир. Президент України найближчими днями розраховує обговорити з президентом Трампом наявні дипломатичні можливості та основні пункти, які потрібні для миру. Це офіційна заява. Тобто президент України офіційно отримав від американської сторони. Від кого? Від цих двох представників Пентагону, які привезли цей план.
Так, якщо говорити конкретно, хто це, це делегація у складі міністра армії США Дена Дріскола та генерала Ренді Джорджа. Це якраз найвищі посадовці Пентагону, які за каденції Трампа до нас приїхали, от конкретно принесли, вірогідно, нам рішення і щодо Атакамсу, як повідомляють, теж питання, типу, от, теж дозвіл бити по території Росії, мовляв, і також От, як бачимо, сьогоднішня новина – це от конкретно сам цей план. Якщо говорити взагалі про сам план, то там цікавий момент, що сьогодні теж повідомили, що Трамп його схвалив, цей 28-пунктний план миру між Росією і Україною. І тут дуже цікавий момент, хто ж його той план взагалі складав. Це Джей Ді Венс, Марко Рубіо та зять президента Джаред Кушнер. Це ось Рубіо, бачите, і зараз буде Джаред Кушнер. Конкретно, от бачите, стоїть <laughs> за Трампом він. План зосереджений на наданні обом сторонам гарантій безпеки для забезпечення тривалого миру. Якийсь високопосадовець NBC News повідомив про це. Він включає те, чого Україна хоче і потребує для міцного миру. Посадовець не став розкривати деталі плану, тобто деталі плану нікому не відомі, але, на його думку, він підлягає певним переговорам і ключовими сторонами, тобто ще він не остаточний, ще будуть якісь певні обговорення. Але що цікаво, вже є певна реакція на це все. Є члени Конгресу, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, в тому числі друзі України, умовно, та, чого нічого взагалі не знали про це новий мирний план. Це теж, по суті, The Hill повідомляють, що запитували багатьох політиків, ніхто взагалі не в курсі, хто конкретно цим займався, до публікації в ЗМІ ніхто про це нічого не чув. Є заява сенатора Ліндсі Грема, який відомий як співавтор типу ще не схваленого проєкту про санкції проти Росії, який вноситься з тим проєктом вже не перший місяць, що жоден план не працюватиме без значної військової підтримки Сполученими Штатами для України та заходів, що битимуть по спроможності Росії фінансувати війну. І також висловився ще один республіканець, який теж дуже, ну, прихильник України, справді, дуже гарно ілюструє ось це фото, мені здається, це все. Його звати Дон Бейкон. На підставі того, що бачив у ЗМІ, порівняв нарис плану з Мюнхенською змовою 38-го року. Тобто те, що він прокоментував оцей конкретно план, його точка зору є саме такою. Саме конкретно Дона Бейкона. Він справді наш такий прихильник України і неодноразово він це підтверджував.
Ну, Ліндсі Грем теж порівняв.
Просто не всіх знає. Ну,
Вони обидва. І так, зараз ми продовжимо. Ну, це такий контекст американський, та, Олександр? Так, Олександр. Хто от...
Дякую за можливість висловитися, то я тут тільки...
Ні, так не є.
Я це просто в якийсь момент почав відчувати діджей. Музику поставив, трек підіграв і сиди і мовчи. От, <laughs> От, дивіться, все, що відбувається зараз в так званому мирному процесі, тому що це не мирний процес, це називається, от уже, от я це говорив неодноразово в наших етерах, от отак відбувається зовнішньополітична ситуація України в російсько-українській війні стосовно підтримки Сполучених Штатів. Ми постійно балансуємо, отак, постійно. І те, що сталося в плані політичної кризи, я тут не згодний із Ярославом Журавлем, і з тими багатьма, які розказують про те, що ця історія з НАБУ – це якась глибинна комбінація адміністрації Трампа. Там просто люди на це не здатні, враховуючи самого Трампа, зробити таку довгу комбінацію або дати команду на таку довгу комбінацію. Ні, це абсолютно наш 100% український продукт, який попахує, який вплинув, звичайно, на зовнішньополітичну тематику, тобто на позицію України в російсько-українській війні. Тобто це вплинуло на авторитет, на імідж України тим чи іншим чином. А Трамп і його адміністрація, вони як комірси, бариги, бачать 200 баксів на землі, щоб не підібрати. Свої, чужі, немає ніякої різниці. 200 баксів є 200 баксів. І вони намагатимуться тиснути на Україну. І в цьому плані тут треба громадянському суспільству і українцям розрізняти оці історії. І для цього ми збираємось в етерах, вам пояснюємо. І, будь ласка, поставте за це вподобайку, поділіться цим етером, закиньте, будь ласка, ваші гривні на щирик, криптовалюти на рахунок в криптовалюті. І багато-багато інших форм підтримки є у нас як на сайті Donate Skrypin.ua, так і в закріпленому коментарі після етеру, який ми ставимо. Качати Україну будуть намагатись, тому що Трампу, його адміністрації, за великим рахунком по барабану, за чий рахунок вони закінчать війну. Що буде вигідно медійно, красиво показати, то вони і будуть продавлювати. Тому що це бариги. Як співав Саакашвілі в переробленому треку, який зробив телеканал, на якому працює Наталя Мосейчук, що таке барига? Це барига. Тому їм по барабану. І в цій історії нам, суспільству, українцям, треба триматись. І це не означає закрити рота на ситуацію з Міндічем чи ще щось. Це означає демонструвати всіми формами, якими ми можемо, незгоду з тими планами, які нам пропонують. Крапка.
Ну, дивіться, тут варто пам'ятати і про такий фактор Європейського Союзу, тому що він присутній. Давайте ми згадаємо. У нас же ж там по електриці ми встигаємо чи не дуже? Валентин? <laughs> Нормально? Не дуже, так?
Так що ж, Валентин, це Укренерго. Ну, точніше,
Ну, <laughs> я розумію.
У нас енергії ще нема, хоча мала б вже бути, а ну, ми трошки ще витягнемо хвилин 5-10, але не більше.
Ну, просто що низка, я просто коротко, низка саме європейських політиків виступили з різкими заявами щодо цього плану, тільки з причини того, що не було долучено до обговорення, якщо він дійсно так і є, Ні Європи, ні України, типу Росія і США про це окремо говорили, типу це як мінімум вже неправильно. Про це багато хто сказав, вже ми надто зосереджуватися не будемо по персоналіях, але це добре, що в нас є така підтримка. Давайте згадаємо попередній момент, коли багато європейських лідерів поїхали просто до Білого дому. І там відбулася зустріч, яка, в принципі, частково посприяла тому, що трішки голову на місце поставили Трампу. Принаймні так це виглядало. Чи буде так цього разу? Ну, подивимося, будемо слідкувати за розвитком подій, тому що оця делегація з Пентагону, надалі планують вони зустрічатися з стороною Росії, тобто вони поїдуть до Росії проводити з ними розмови. Тому ще ми багато новин побачимо, це факт.
Тобто ми скіпнули оці всі відоси, да? Ну, тобто,
А ми ж можемо показати чи ні? Я ж не знаю, як нас з електрикою. Ми можемо показати, чому ні?
можемо, Валентин каже. Ми як європейці, та?
Давай.
Що ми маємо сказати тут?
Так.
Ну, так керуй.
Ну, це давай. Ну, то я...
Good morning. So we have a very packed agenda today. So first we're going to discuss Ukraine. We had a very good plan to discuss very specifically what more can we do with the shadow fleet, because it really has an effect on Russia's revenues to finance this war. But of course, now we are going to discuss also, the recent news. What we as Europeans have always supported is a long-lasting and just peace, and we welcome any efforts to achieve that. Of course, for any plan to work, it needs Ukrainians and Europeans on board. So this is very clear. <clears throat> Also, we have to understand that in this war there is one aggressor and one victim, so we haven't heard of any concessions on the Russian side. I mean, if Russia really wanted peace, it could have, agreed to unconditional ceasefire already some time ago, whereas we see again over this night bombings of civilians. 93% of Russian targets have been civilian infrastructure. I mean, schools, hospitals, apartment buildings, to really, kill a lot of people and cause as much suffering as possible. So this is our standing.
І тут важливо зазначити, що, дивіться, тут саме це Кая Каллас була, яка вона все ж таки згадала про те, що Росія продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру, продовжує вбивати українців. З боку Сполучених Штатів про це не було розмови. І Трамп взагалі жодним словом не обмовився з приводу, наприклад, Тернополя і цієї величезної кількості поранених і вбитих українців за оцих буквально кілька днів. Про це ні слова не було сказано. Тому Це теж просто як фіксуємо, як момент такий, який багато більш гучніший, ніж будь-яка заява мовчання. Да. Тому так,
Будемо дивитися на
Далі.
я думаю, що на цьому можна я і бажаю коментувати.
Ні, дивіться, тут хороша новина, світло повертається. <laughs> Тут приходить повідомлення, notification. Я от в всій цій ситуації, в принципі, оцей план, ну так званий план, якого ми в очі не бачили, на який відреагував Офіс президента офіційно.
Ага.
Це така штука, як, ну, ним гратися, те, що викинуто було в медійний простір, ну, це речі, які, ну, в принципі, неприйнятні відповідно до Конституції України. Там же основні пункти – це державна мова російська. Хто за це голосуватиме, не знаю. Може, Наталя Вітренко вдома, в туалеті, <laughs> втіхаря. Я не знаю.
Проголосує.
в якій формі?
Потім, дивись, референдум, тобто зміна Конституції, а у нас НАТО внесено в Конституцію, можливі лише за відсутності воєнного стану. А під час воєнного стану зміни в Конституцію не вносяться, і це дуже тривала процедура. Ще одна штука – це скорочення армії. Ну, хто ж на це піде? Ну, мені просто цікаво. Так?
Це абсурд.
Відмова від території, ніхто це не підпише ніколи, тому що це питання референдуму і змін до Конституції. Ну, тобто це за, якщо дотримуватися букви закону. Тобто це план, який собі от оцей от Віткофф міг намалювати разом з цим Дмитрієвим, який вихідець з України. Ну, це придумка і придурка. Ну, це така, знаєш, Трамп, який не орієнтується в Конституції України, а тим більше його зять. Та мені до сраки його зять, в принципі, що він там робить в цій ситуації? Це як Юлія Тимошенко на засіданні РНБО в 2014 році. Типу, жоден український танк не має виїхати, типу, боротися з москалями. І ми посилаємо, вся от українська медіаспільнота, я це слово сказав, медіаспільнота, вона такою і є. Ну, ви знаєте, що вона має синонім не медіаспільнота, а медіаспільнота. От. То вони всі посилаються на NBC, The Hill, на Axios, на Політику. Хто ці всі люди? Посилайтеся на мене, я даю точну інформацію. Підтирайтеся цим планом, якщо він не на цупкому папері. Як казала баба Тараса Білки, в жодному разі не підтирайся соломою. Каже, і гімна не витриш, і вся срака буде в крові. Розумієш? Так що <laughs> ніколи. <laughs> Це я цитую Тараса Білку. Розумієш? Ну, тобто, який мирний план капітуляції? Ну, це не сюди. Це не сюди і не до нас. Насправді, так що тут немає що обговорювати, поки не буде показано тексту. Це не серйозні розмови, це все, знаєш, таки конспірологія чистої води. І у нас же опитування стосувалося цього, та?